Дівчатка, всім привіт! Я зайшла в книжковий магазин, знайшла тут трішечки по в'язанню книжечок, ота поличка зверху, і знайшла таку книжку. Не знаю, якщо чесно, можна тут знімати чи ні, але якщо вийде, то вийде. Така книжка чудова. Тут дитяча мода, але її подивитися, бачите, від 0 до 4 рочків. Саме естетичне задоволення. Вже відкриваєш книжку, подивіться, яка бумага, квіточки. Давайте подивимося. Я думаю, і вам буде цікаво, але щось. Може, зараз в друге містечко положу книжечку. Ні. І так не дуже гарно. Ну, давайте вже дивитися, як є. Що саме цікаве, буду вам намагатися краще зняти картинку. Так, що ж робити? Так, ні, нормально. Дивіться, яка краса. У мене тут багато дівчаток, у яких є діточки. Хтось колись навіть просив, щоб знімали дитячу моду в'язання. Ну, от зараз я вам і покажу. Вибачте, будь ласка, що так довго носилася з цією камерою. Але ж не купила книжку, тому... Ну і нема сенсу купляти, але ж така класна. Треба з вами поділитися. Така дитяча мода. Гарні модельки, продумані. От тут ці книжки все продумано для діточок. І дуже такі цікаві фото. Надихає на в'язання і щось таке гарненьке. Самому хочеться щось вигадати після перегляду таких книжечок. Зовсім малесенькі діточки. Це тут пряжа повинна бути ніжнюсінька, щоб ніяк не подразнювала шкіру. Так, шапочка. Так, описи нам не треба дивитися. Дивимося тільки картинки. По картинці теж можна без опису зв'язати те, що вам сподобалося.
Зараз такі кукли, що іноді не розумієш, чи це фото дитинки, чи кукли. Дівчачий пуловер. Реглан. Гарненький светрик. Цікаво вив'язано, це для пуловера можна використати такий візеруночок. Бачите, і тут так само вив'язано, майже так само. Сюди. Краюшек. Це колись давно-давно мене мама навчила так в'язати. Накид дві лицевих і манжетик гарний виходить. Чудовий комплект. Чи це комбінезончик? Треба дивитися. А ні. Кофточка і шортики. Трішечки добавлено жакарду, і вже інший вигляд. Як гарно. Шорти і, бачите, жакард вив'язаний одним кольором, і чудовий комплект вийшов.
Яке чудо. Тільки як дитинку, якщо покласти, бачите, тут шишечки є, не буде вона давити спинку. А моделька гарна. Так. На платтячко кофтинка. Ось гарний візеруночок, елемент такий, бачите. Так. Тут шкарпетки. Теж гарно виглядає. До речі, собі хочу зв'язати під ботинки осінні. Щось такі носочки, щоб гарно вив'язано зверху було, щоб їх було видно. Сюди ці шкарпетки. Ось гарний пуловер. Да, для діточок багато щось. Тут мені подобається майже кожна модель. Ось гарний візерунок теж. Так що, мамочки, в кого малесенькі дітки, вам ця книжечка стане в пригоді. Якщо щось сподобалося, ставте на паузу, перемальовуйте, знаходьте такий візеруночок, як завжди ми робимо. Якщо щось сподобалося, нема опису. Ось теж цікава моделька.
Візеруночок гарний. Приємні фотографії. Тож приємно дивитися. Бачите, і квіти, і в'язання. Чудо, а не книжка. До речі, не подивилася, скільки вона коштує. Зараз глянемо. Так, все, переглянули. Так. Зараз подивимося, скільки вона коштує. 24 євро. Так, дівчатка, сподіваюся, я більш-менш нормально зняла, і ви отримали задоволення так же, як і я від цієї книжечки. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.